Роментезі з тропом відьма та мисливець на відьом. З усіма принадами вороги-коханці. Два роки тому на острові Державі стався переворот, і озлоблені повстанці стратили трьох королев, сестер відьом, а відьомство оголосили поза законом. Бабуся головної героїні була відьмою. Вона змусила її здати саму себе, щоб дівчину не стратили. Натомість вирішила, ніби вона лояльна до нового режиму. А незабаром і у самої дівчини прокинулися відьомські сили, які вона вирішила використати на те, щоб боротися зі своїми ворогами. Вдень вона дурненька світська левичка, а вночі бунтарка, відома як Багряна Міль, яка влаштовує диверсії та допомагає відьмам тікати від переслідувань. І от, щоб виконати останню волю бабусі та врятувати її стару подругу, їй доводиться йти на неймовірну авантюру. Вдати, що вона закохана у Гідеона Шарпа, безсердечного мисливця на відьом, який весь цей час полює на Багряну Міль і підозрює головну героїню у тому, що вона і може бути нею. І так кожен з них вирішує зіграти в кохання з іншим, аби отримати від нього бажане. І упс, яка несподіванка, обидва закохалися насправді, але простішим їхнє життя від цього абсолютно не стало. Книжка дуже цікава, класно прописана, з гарним сюжетом і прикольними героями. Навіть персонажі другого плану мені дуже сподобалися, були яскравими та харизматичними. Тому моя однозначна рекомендація і чекатиму на другу частину цієї дилогії.